Після приготування кільки чи салаки в томатному сокові за цим перевіреним рецептом ви ніколи не візьмете до рук банку магазинної консерви, я вам кажу. На один кілограм риби натираємо на терці триста грам моркви. Дрібно нарізаємо триста грам цибулі. На добре розігріту пательню з олією висипаємо цибулю і підсмажуємо декілька хвилин на середньому вогні до ледь золотистої скоринки. По готовності прибираємо до окремої посудини. Потім так само декілька хвилин готується морква. Після пасирування моркви у пательню повертається цибуля. Це все разом підсмажується декілька хвилин. Очищена й добре вимита риба перемішується з борошном. Кілька або салака укладається на розігріту пательню. На мінімальному вогні ледь підсмажується по дві з половиною — три хвилини з кожного боку. В один літр томатного соку додається одна столова ложка солі без верху і дві столові ложки цукру також без верху. Це все добре перемішується, потім додається одна ложка з верхом просіяного борошна. Добре перемішується до зникнення грудочок борошна. Казанок або товстостінна каструля вимащується олією і на дно кладеться цибулинне лушпиння. Зверху на лушпиння викладається половина приготованої цибулі з морквою, додається лаврове листя з горошком чорного духмяного перцю. Риба викладається не дуже щільно, верхні шари кладуться хрест-навхрест. Бажано, аби риба не торкалась стінок посудини. По краях досипається морква з цибулею. Заливається один літр томатного соку і зверху досипається залишок моркви з цибулею. Риба повинна бути повністю вкрита рідиною. Казанок ставиться на середній вогонь, бажано підкласти розсікач. Після закипання вогонь зменшується до мінімального. Страва готується три години. За таким рецептом рибка залишається цілою і не розвалюється. Після охолодження і настоювання декілька годин страва стає ще смачнішою. Зберігається в холодильнику і точно це буде недовго. Смачного everybody!